В Україні будують новий повітряний щит з дронів-перехоплювачів. Про це повідомило агентство Reuters. Ці дрони, пишуть, там вже знищують ворожі безпілотники, вони дешевші за зенітні ракети. Сам завдяки їм російські дрони змушені підніматись на більші висоти, втрачаючи точність. Наразі характеристики оцих дронів-перехоплювачів засекречені.
Анатолій Храпчинський долучається до нашої бесіди, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробників засобів РЕБ. Пане Анатолію, здрастуйте.
Вітаємо.
Вітаю.
Що маємо розуміти про цей щит? Чи маємо ми покладати на нього надії, що от нарешті, чи нічого нарешті не станеться і все одно нам доведеться таки бігати в безпечні місця, щоб не казати в укриття, бо не всюди вони є і не всюди можна добігти. Тим не менше, що маємо розуміти про цей щит, кого і як він захистить? Або має захистити?
Давайте почнемо, мабуть, з того, що нарешті ми робимо свої засоби перехоплення повітряних цілей. Тобто ми кажемо про те, що ми започаткували рішення, яке дозволяє нам працювати по дронах-перехоплювачах, які активно застосовують більші висоти для того, щоб уникати наші мобільно-вогневі групи. Тобто вони працюють на висоті від півтори тисячі до шести тисяч метрів. Тобто це та ділянка висоти, на котрій використовувати авіацію або класичну систему протиповітряної оборони задорого, але при цьому треба шукати рішення, яке би було б відповіддю на масове застосування дронів «Шахед». Тому тут, в принципі, ми кажемо про те, що це є одним із елементів протидії ворожій загрози. Але в будь-якому випадку, буду вкотре повторювати це, нам треба шукати на рішення для того, щоб перехопити «Шахед». Нам треба шукати рішення, які дозволять нам зробити логіку використання шахедів неефективною. Тобто ми повинні зробити таку систему детекції і протидії, яка би ускладнила будь-які спроби модернізації дронів «Шахед» для подальшого застосування по території України. Тому що насправді зараз основні аспекти, куди рухається Російська Федерація, це а, велика кількість і комбінованість. Комбінованість вони хочуть зараз, наприклад, крилаті ракети замінити реактивними дронами. Тому ми, в принципі, повинні вже готові бути до перехоплення і таких цілей, і готувати не лише дрони-перехоплювачі, а й інші рішення, такі як, наприклад, турелі зі штучним інтелектом, які самостійно можуть працювати. Але ж знов-таки давайте до істоків. В будь-якому випадку найкраще перехоплення будь-якої цілі, коли ми її якісно бачимо. Тобто, коли ми отримуємо координату не тільки сектор, а висоту прольоту, швидкість прольоту, і можемо тримати цю координату в режимі реального часу, тобто відслідковувати дрон. Тому що насправді, якщо ми кажемо про шахед, що реактивний, що на ДВСі, він є прогнозованою ціллю. Тобто ми кажемо про те, що траєкторія його прольоту в рамках відстані невеликі, там, там сто-триста метрів, там, вона прогнозована. Тобто ми кажемо про те, що це достатньо для того, щоб побудувати траєкторію польоту і зрозуміти, де знаходитися засоби перехоплення для того, щоб відпрацювати на сто відсотків.
Я правильно розумію, пане Анатолію, що основний виклик сьогодні не стільки в Появі оцих засобів в комплексі, про які ви щойно казали, скільки у кількості і масштабування цих засобів?
Будь-який засіб, який може знищити шахед, є ефективним. Відсоток, ефект, відсоток ефективності рахується за рахунок, наприклад, правильного використання. Знов таки, безумовно, треба казати про те, що ворог великої кількості використовує ударні дрони. І тому нам потрібно казати про збільшення власних засобів перехоплення, які зможуть працювати в будь-яких умовах, якщо ми кажемо навіть про погані метеоумови, про туман, низьку хмарність, тому що це є теж викликом для дронів-перехоплювачів. Тому нам треба розподілити задачі між автоматичними дронами, які можуть автоматично захоплювати в повітрі ціль, розуміючи сектор, де знаходиться ця повітряна ціль, і дронами, які можуть в режимі керованого за рахунок знов-таки тих же комп'ютерних систем або штучного інтелекту, який має точну координату цілі, зрозуміти, де дрону потрібно знаходитися для того, щоб перехопити шахед. Тому тут, я би сказав, би, безумовно, треба казати про кількість з урахуванням того, що ворог використовує велику кількість таких засобів ураження. Але повертаючись до загальної тези, про ту, яку, яку я постійно повторюю, щоб зробити логіку використання неефективною, це тоді насправді ворог не зможе використовувати навіть велику кількість дронів за рахунок того, що ми зможемо на підльоті в, на територію України або вже при, на в першому етапі прольоту певними лінією захисту ми зможемо унеможливити потрапляння цих дронів в подальшому, ну, тобто глибше в Україну.
Пане Анатолію, нова серія прогнозів від знавців і експертів про кількість, кількість дронів різного штибу, чи обманок, чи реальних з бойовою частиною, які Росія зможе виробляти з певною періодичністю на місяць. Тож було про п'ять тисяч, тепер йдеться про шість, а тепер з'явилися звідки ще нові цифри. Що кажуть у ваші дані, тобто який прогноз, скільки Росія вироблятиме дронів найближчим часом? Ну, от, приміром, вересень, давайте спрогнозуємо до кінця року. Ну і друга частина, а що з РЕБ? Тому що засоби боротьби з дронами, з нашими безпосередньо, це вони теж впливають суттєво на те, що ми можемо чинити на їхній території і що вони можуть чинити на наші. Як, як тут розгортаються події? Що копіюють, що не копіюють, хто кого нас доганяє, і не тільки про кількість, якщо можна.
Ну, давайте почнемо з того, що РЕБ наш ефективен, тому що ворог намагається модернізувати деякі канали прийому супутникової навігації, тобто супутникових даних, тому що ми бачимо вже там і шість, і вісім, і шістнадцять патч антени з'являються. Тому це є, але ж знов-таки РЕБ це є одною із складової системи протидії. Тобто він зменшує точність, він може відводити е, суттєво від е, міст е, ці дрони, але він не є е, фактором, який може знищити ці дрони.
Тому а, треба казати про те, що це є елементом системи протидії, тобто безконтактне П В О, яке допомагає нам відводити від е, потрібних для росіян цілей, але при цьому нам все одно треба працювати щодо знищення. Якщо ми кажемо про дрони, які несуть бойову частину, а не кажемо про дрони, які створюють імітацію прольоту і навантаження протиповітряної оборони. Щодо кількості дронів, знов-таки, давайте зауважимо, що немає різниці, скільки випус... буде випускати Росія шахедів, є важлива інформація, скільки вони можуть одночасно запустити по території України. І тут ми бачимо розбудову Донецький аеропорт, спроба розбудувати, наприклад, пускові майданчики, Керч аеропорт, спроба розбудувати е- пускові майданчики для шахедів. Тому тут треба зауважити, що ворог намагається активно збільшити кількість пускових площадок для того, щоб все ж таки дойти до омріяної росіянами цифри в тисячу одиниць за ніч. І знов таки тут буде комбінована в будь-якому випадку атака за рахунок, ми кажемо про тисячу повітряних сил, але це буде комбінована атака за рахунок використання як дронів з двигунами внутрішнього згорання, так і з реактивними. Тому що, в принципі, ми бачимо зменшення кількості застосування крилатих ракет, тому що ворог шукає дешеві засоби ураження, якими він зможе і далі тероризувати Україну. В даному випадку ми кажемо про те, що нам потрібно розвивати можливості щодо ударів глибоко по території Російської Федерації, тобто в трьохсоткілометровій зоні, це там, де знаходяться оці Приморсько-Ахтарськ, по якому нещодавно ударили, там, де знаходяться основні склади зі збереженням е- цих шахедів. Знов таки треба зрозуміти, що е, ключовим елементом спроможності одночасно запускати дрони є і е, спроможність росіян запрограмувати потрібну кількість дронів, тобто внести в них польотне завдання, яке буде е, потім е, виконуватися цими шахедами. Тому тут у нас в будь-якому випадку е, два основних напрямка в протидії – це безпосередньо побудова якісної системи захисту на території України і безпосередньо робота по збір інформації, робота нашої розвідки і удар по складах або пускових майданчиках, де зберігаються якісь комплектуючі або елементи для запуску цих шахедів.
Скажіть, чи буде працювати ця система з м, кинджалами? Тому що московити напередодні якраз таки нас атакували активно цим е, типом е, ракет. Повітряна тривога лунала кілька разів по всій території України через цей зліт мігів. Повітряні сили попереджали українців про ракет в напрямку Хмельниччини. Місцеві чули, відповідно, вибухи. От е, цей ваш м, рецепт, якщо можна так сказати, чи працюватиме він по цьому типу небезпеки з повітря?
Ешелонована система протидії передбачає застосування інших систем перехоплення для балістичних ракет, для крилатих ракет. Тобто ми, якщо ми кажемо про дрони-перехоплювачі або систему, яка зробить, наприклад, неефективне застосування шахедів. Ми кажемо про малі системи протидії, малі системи перехоплення, які створюють таку перший, перший ешелон протидії. Тому, в принципі, тут, якщо ми кажемо про кінжали, якщо ми кажемо про класичне крилата ракета або іншу балістику, тут треба казати про вже існуючі системи на кшталт Петріот. Знов таки, я тут вкотре буду наголошувати на тому, що є перспективні системи, це Іріс-Ті і САМП-Т. Вони по своїх характеристиках можуть перехоплювати балістику, але не складну. Тому тут, в принципі, ми можемо активно спілкуватися з нашими західними партнерами щодо вдосконалення їх систем для подальшого нових генерацій, які дозволять нам протидіяти такій загрозі. В будь-якому випадку треба зрозуміти, що якщо ми побудуємо якісну систему протидії, то ми зможемо створити продукт, який буде експортований в більшості країн світу. Тобто ми зможемо його продавати так, як, наприклад, всі мріють про сталевий купол, як у Ізраїля. Тому тут ми кажемо про те, що це нова система. Подивитися на росіян, у яких немає рішень протидії нашим дронам. Тобто це насправді сучасна загроза усього світу, коли немає якісного рішення детекції і перехоплення таких малопомітних, малорозмірних цілей.
Спасибі.
Анатолій Храпчинський був із нами. Це колишній офіцер повітряних сил і заступник директора компанії виробника засобів РЕБ. Дякуємо.